Доброго дня. В супермаркеті Варус 5.08.25 року. Оце акція на кишмиш виноград. Акція на лохину. На кавуни, на все інше я не бачу акцій. Вон взяла собі дві лохини. Так, запам'ятовую. Так, ось тут акції різні. Їдуть. Родзинки, різні ті. Ой, що є. Все, це скільки акцій. Так, на кавуни немає. Кавуни по 19,90. Ну, знайомі купляли в Варусі, сказали, що недобрі. Да, вони вже такі м'якенькі. Вже вони так. Ось помідори чері. Мунюні, мунюні. Мунюсінькі. Да. Це вон скільки стоїть. Ось скільки. Баклажани. Баклажани по акції. Яблуки теж по акції. Куди вони годяться? Ось покажу вам. Лимони немає акцій. Лайми. Все, оце яблучко ось. 63, а це ось воно. Такі. Ну, красиві. Ого, картопля яка. Мита, мита, ось вона. 27,90, а не мита 19,30. Рожева картопля. Тоже ніфіга немає акції. Вона вже давно лежить у них. Буряк. Акції немає, але вже трішки ціна зменшилась 9,60.
А морква мита, оце така красива морква. Ну, часник 124,90, цибуля Марс 29, цибуля ріпчаста 12,90. Щоб його й не знімати. І їду далі. То такі діла. Так що тут ось цвітна капуста по акції. Стояла мало. І оце качанці, вони вже колись перележались. Виноград. Так, забула зважити лохину. Хорошо, хорошо. Час буду важити. Здравствуйте. Так, 29. 29 шукаю. Нажимаю. Нажимаю. Ніфіга. Ну, чого купляю лохину? Тому що коли було із зором дуже-дуже плохо, вже думала робити операцію, їхати в лікарню. І тут тобі мені посовітували, якраз лохина була в магазині, і мені посовітували. Кажуть, а ви не жалійте для себе грошей, а купляйте лохину. Дійсно, я не пожаліла грошей, купляла її лохину без кінця і краю. І що ви думаєте? Ось акція ще показую. Акція. Так, ось до мороженого. Мороженого. Що там? Пломбір, Хрещатик. Ага, Хрещатик брала добре, дуже добре, совітую і вам таке купляти. Ось так глазурно, в глазурі, а це в глазурі в шоколадній. Тоже така сама ціна. Шоколад. Ось. І оце ось тут я відкриваю і дивлюсь. Ось шоколад. Оце я його і куплю. Оце я його і візьму, бо воно дуже-дуже мені сподобалось. Так що й вам рекомендую. А більше Не хочу рекомендувати нікому. Ось це дорожче. Не знаю. На морозиво вершкове в молочному шоколаді з міндалем. Ага, з міндалем 39,70, 39,70. З міндалем. Нехай. Оце я брала, оце я його і беру собі. І оце акції такі. Ось тут млинці з сиром, хто любить. Тут ось багато теж всього. Акцій дуже багато на оці всі вироби, що можна приходити, кому потрібно, що. Приходьте в Варус, купляйте. От. На масло теж скидки є. Просто стояло там 109, стоїть тепер 79,90, стояло 130, тепер 89,90. Оце таке на масло. От. Вареники різні. А розбирають люди. Беруть, беруть, розбирають, коли акції. От таке, от такі справи. Далі там риба, м'ясний відділ. Це тут все для дому, що потрібно. Одним словом, розповіла вам. Всього все найкращого бажаю. Ходіть у Варус, якщо недалечко, і скупляйтесь так, як і я. Все. Всього найкращого. Слава Україні! Господі, дай Бог, щоб швидше був мир. Оце одне, що всім бажаю.